Прокинутися. Ще один день сорому, згадок минулого людей, яких ти втрачаєш. Почистити зуби та одягнути лінзи. Ще один день намагань зробити щось для свого майбутнього. Поїсти. Забуваєш, але треба. Ще один день, де не відчуваєш майбутнього. День, коли ти не знаєш, хто ти. Курити це не дуже добре, але все ж таки ритуал. Ще один день ненависті до себе. Випити антидепресанти, вітамінки. Ой, ще один день з бажанням відтолкнути усіх близьких, щоб просто зробити останній крок. Треба сісти малювати, то щось давно цього не було. Ще один день, коли твоя пам'ять стирає спогади про минуле, де, можливо, ти відчував себе щасливим. Переписка з друзями, бо відповідь від мене проходить занадто пізно. Ще один день тривог та відчуття провини. Треба ходити, треба пройтись, як би мені не було впадло це робити. Ще один день, коли ти загубився. Ну окей, сьогодні можна і два рази помалювати, а потім тиждень не малювати. Ще один пустий день. Зняти лінзи, то якось же очки і болять. Ще один день, де просто немає сил. Ритуал перед сном покурити – це як діло святе. І ще один день загубленості. Знову. Ну і нарешті лягти спати, бо ну режим треба ж тримати. Ще один день, коли ти не хочеш прокинутися.